У цій школі вчиться близько 100 учнів з трьох селищ Білгород-Дністровського району – Абрикосове, Привітне та Вигон. Аби літні канікули не пройшли даром, у районних закладах освіти провели капітальні та поточні ремонти. Як розказала директор Вигінської школи, тільки на внутрішні роботи їм виділили 36 тисяч гривень.
Згідно кількості учнів були розподілені кошти, кожний директор знав, скільки він отримує коштів в цьому році. І вже зібравши батьківський комітет, зібравши там завгосп, профсоюз школи, ми вирішували, що саме нам потрібно, в яких класах замінити лінолеум, що пофарбувати, які меблі придбати, обладнання. І майже все літо до нас потроху надходять ці матеріали.
Вже відремонтували та пофарбували підлогу у спортивній залі. У чотирьох класах простелили новий лінолеум. Кожен навчальний кабінет теж готовий до зустрічі школярів. Завершуються ремонтні роботи у харчоблоці, на який з районного бюджету виділили 73 тисячі гривень.
І зараз ще буде виділятися кошти на електромережу в самому харчоблокі, щоб його вже закінчити. І будуть замінені вікна, також в харчоблокі вже підписані документи, я вже бачила всю розробку, підписала, вже виготовляються вікна для харчоблоку.
Олена Вдовиченко зауважує, що відсутність у навчальному закладі харчоблоку була досить проблематичним. Їжу дітям привозили з Бритівської школи, а це було доволі складно.
Це повару їхати готувати, привозить, привозимо в бачках, термосах, потім все це відвозить, мить. Ну, проблем, звісно, вистачає.
Напередодні запису цього сюжету начальник районного відділу освіти розказала, що на ремонтах вони не мають наміру зупинятись, та поділилась з нами про те, які роботи планують на майбутнє.
Ще в нас встановлення 250 вікон вже закупили, тільки потрібно поставити. В деяких школах вже почалися ці роботи. Крім того, ми продовжуємо збирати вимоги, що ще потрібно. Будемо в цьому році планувати на наступний навчальний рік закупівлю оргтехніки, тому що в деякі школи в нас вже закупили ми і ноутбуки, і комп'ютери, але цього ще недостатньо для того, щоб покрити повністю потреби усіх навчальних закладів нашого району.
Усі кошти, що вкладають у навчальні заклади, йдуть з районного бюджету та освітньої субвенції. 5 навчальних закладів Білгород-Дністровського району попали під фінансування обласного бюджету. Отже, ми бачимо, малюки сіл 1 вересня відправляться за знаннями, як усі маленькі українці. Олена Малайван, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.